Систему, яка пов'язана з тим, що в нас дуже активно працюють наукові семінари, і ми знаємо всіх студентів, які працюють в нашій кафедрі, і бачимо чітко їхні перспективи. Цей науковий контакт у нас є. На що я би хотів звернути увагу? Я думаю, що майбутньому ректору треба буде працювати над тим, щоб формувати в університетському студентському середовищі певні пріоритети, які пов'язані з навчальною роботою, які пов'язані із науковою роботою і які пов'язані з формуванням особистості. Що, про що йдеться? Йдеться, напевне, про те, що нам треба відновити інститут порадництва, який би сприяв залученню наших студентів до культурних заходів, до культурно-масової роботи, до організації відпочинку їх, спорту і інших речей. Це ті речі, які існують скрізь, які існують в всіх інституціях. От, я вважаю, що це позитивний був процес. Менше би на студента впливала вулиця, більше на студента би впливав університет. І університет би формував особистість, яка була наділена і високим інтелектуальним потенціалом, і таким колективістським, значить, вмінням, такими рисами, які би характеризували молоду людину. Дякую.
Дякую, Маркіян Зинович.
Дякую. Шановні колеги, Олексій Миколайович дуже гарно сказав, що в нього є контакт зі студентами. Мені здається, що так само у моїх студентів є контакт зі мною. Я тут хочу знову повернутися до традиції факультету міжнародних відносин. Мені видається, що починаючи з перших років нам вдалося створити доволі специфічну атмосферу стосунків між викладачами і студентами, і між студентами і деканом. І якщо це екстраполювати на наш Львівський університет, то мені видається, така модель відносин була би дуже доброю. Це означає, що студенти є активними учасниками всього життя на факультеті, і навчального процесу, і е, активні при прийнятті рішень важливих для факультету, і відпочинку, і спорту, а головне, поза навчальної, але також навчальної роботи, практики, семінари. Ми студентам давали можливості абсолютної самореалізації. І створені були студентські організації, котрі були унікальними для цілого, хоча ж для цілої Центрально-Східної Європи. І до сьогодні відома є організація, це перша молодіжна професійна організація, яка називається «Молода дипломатія». Випускає свій журнал, проводить величезні кількості конференцій і стимулює появу подібних організацій в інших країнах. Але в моїй програмі є цілий розділ, присвячений власне співпраці з студентами. І цей розділ передбачає Найперше функціонування, створення, взаємодію різноманітних студентських організацій. Цікавим є те, що завдання університету є і формувати студентських лідерів. Ви знаєте, ви знаєте, що більшість сьогодні керівників держав, видатних політиків – це в минулому студентські лідери різних університетів. Надзвичайно важливо є створити умови для самореалізації студентів, але в навчальному процесі і в тому руслі і ідеології програми, яку я пропоную, університет повинен максимальну увагу звертати на мобільність, на академічну мобільність студентів, на їх можливість навчатися, діставати досвід в різноманітних університетах світу. Дякую.